Таки заїхав в село, яке біля Олександрівки і яке без назви, точніше, немає знаку, який вказує назву цього села. Воно виглядає доволі безлюдним, але деякі будинки тут жилі. Вулиця Шкільна, значить, десь рядом була школа. Що за село, не зрозуміло. Треба буде питати зараз людей, якщо когось побачу. Сіно лежить старе, тогорічне в цьому селі. Вулиця Шкільна. Значить, автоматично воно має нас вести до школи. На школи поки що не бачу. Багато бачу рослинності, хміль он росте, в'ється на дроті. Цікаво, що це за село. Круто, їдеш і нікого немає, наче є якась паркова зона. Ти їдеш, а тут просто розвалені хати пусті або полурозвалені. От так воно виглядає, це село. Не знаю, яка назва. І якраз в цьому місці чомусь немає інтернету зовсім. Я не можу через Google Maps глянути назву села. Так, ще одна, ще і ще, і ще одна покинута хата. Все покинуте. Знову покинута хата. Це вже нікого не здивує, я зрозумів. Багато зелені, ростуть чорнобривці, значить, хтось обробляє город. І видно, що якісь гарбузики трошки лежать. Асфальт з ямами. Так, вулиця Шкільна. Можна було піти пішки, в принципі, але я хочу по видимому повернутися на нормальну трасу, тому стараюсь проїхати по цій дорозі. О, бачу людину, зараз питаю, як називається це село. Це вже буде цікавіше. Ой, так, нарешті. Нарешті заїхав. Добрий день. А що це за село? Як називається?
Ну, Забаровка, ну, вулиця Воловиків.
А так це Забарівка вже?
Ну, Забарівка — це направо і тоді прямо.
Угу. А далі буде Синявка, да, там?
Ну, а якщо наліво, то буде Руда, Синявка.
А далеко до Синявки ще?
О, а я даже не знаю, ну, сколько? Десь 5, більше 5 кілометрів десь так.
Недалеко, в принципі. А це я хотів спитати, а взагалі тут багато тут людей живе в вашому селі?
Ні, не багато.
Ну, чоловік 100 живе чи не живе?
Ну, десь 100 живе.
І школа є, да, чи немає?
Школа є.
Працює, да?
Ага.
Ого. А робота якась є так?
Ну, ні, почти нема роботи.
Угу. А так в селі от нормально тут жити? Чи є тут куди піти, там щось подивитися? Чи нічого нема, куди поїхати?
Та нічого тут, що тут там можна подивитися?
Ну, ви живете якось.
Ну, Живем, так і живем.
Ну, вам подобається тут жити чи не дуже?
Ну, звісно, подобається. Рідне село, а чому не подобається?
Угу. А що таке спитати, а ви десь працюєте так чи просто?
Ну, я з дитиною вдома.
Удвох, так?
Ну, тут і батьки, ж, з батьками.
Тобто з батьками, так?
Да.
Да? Ну, а так взагалі, от скільки треба десь приблизно грошей, щоб прожити в селі? Тисяч 5 вистачить чи це мало?
<laughs> Ну, я не знаю, сколько надо.
Ну, так, щоб сім'ї прожити там
5. Ну, я думаю, 5 должно хватить.
вистачить, так?
Які ж запроси в кого ж.
Да? Угу. Ну, а таке запитання можна трохи таке от дивне. А от скільки, наприклад, коштує ваш одяг, який зараз на вас?
<laughs> Я не знаю, він вже старий, одяг такий.
Тобто новий одяг не купуєте? Так, не треба тут.
Ну, як не треба? Ну, треба всім новий одяг, як не треба.
Угу. Ну, в принципі, отак в селі, якщо живеш, то воно нормально жити.
Ну, звісно, нормально.
Тобто, якщо є хазяйство, да, там городи і так далі.
Ну, да.
А якщо цього немає, то тоді важковато.
Не знаю, если своє есть, можно выжить в любых обстоятельствах.
Угу. Тільки що немає куди піти погуляти.
Ну, є же ж куди, трохи є куди.
А наприклад, а куди? Тут якісь кафе є?
Ні, кафе нема в нас.
Ну, а от куди люди тоді ходять? Ну, відпочити трошки.
Я нікуди не хожу.
Просто вдома сидите?
Просто дома.
Угу. Добре. Гарно вам тоді відпочити, <laughs> гарного дня.
Добре.
Хоч буду знати, що це Забарівка. Синявка наліво, так? Да?